Базові віньяси за системою Adho yoga. Віньяси ми робимо в 3-4 підходи. Кожен підхід ми нарощуємо кількість разів. Четвертий підхід можна зробити в статиці. Почнемо з першого положення, положення рудрасани. Важливо, в віньясах ми робимо видих на активній фазі, тобто коли ми протидіємо силі тяжіння. Тобто зараз розберемо на прикладі рудрасани. Розвели ножки поширше, ширше таза, стопи наперед, присідаємо, коліна стопи одна лінія, таз ми підкрутили на себе, наші стегна одна лінія, 90, кут 90 градусів, опускаємо нижче, витягнулися в просторі, потилицю тягнемося трошки назад і вгору, підборіддя на себе, ми себе збираємо по задній поверхні і виштовхуємо по передній, подаючи плечі назад. І з цього положення ми починаємо підійматися і, звісно, ми робимо тут видих, тому що це активна фаза. Вдих і видих. С. Звук С на активній фазі. С. С. Можна ручки тримати ось так. С. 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 Коліно, стопа, один напрямок. Супер. Надалі це випад. Ми відналаштовуємо наш випад. Підкрокували назад, коліночко, п'яточка в нас під коліном, коліно 90 градусів. Супер, ручки можна перевести в сторону. Ми починаємо себе опускати донизу, випрямляти догори. І видих в нас наверху. Супер. Аби підсилити роботу наших ягодиць, ми можемо підшагнути трошки ближче, підкрутити таз. І також починаємо опускатися вниз. І доверху видих. Супер. Розбираємо віньяси для рук. Перша віньяса. Ми стали навколішки, ручки перед собою, долоні під плечима. Ми підкрутили таз. Так, можна піти з положення чатуранга дандасана, підкрутили таз, м'язи живота підтягнули на себе, виштовхнули себе наперед, лікті притиснуті вдоль тулуба. Активна фаза доверху. Або робимо з колін, лікті притиснуті до тулуба. Супер. Широкий варіант. Аби виміряти свою ідеальну відстань, ми кулачок до кулачка, де наші лікті, там ми ставимо наші долоні. Стопи перевели в килимок та починаємо себе підіймати, видих доверху.
Супер. І тепер можна розгорнути долоньки на внутрішню сторону, пальчики від себе. І в такому положенні ми також починаємо віджиматися до верху видих. Підкручений таз. Супер. І можна почергово починати випрямляти ручки на одну сторону. Вдих, доверху видих, вдих. Супер. Це є базові віньяси. Спробуйте, відчуєте неймовірний кайф.